Так, сьогодні на огляді ось такий ось ніж від компанії Mora, а саме ніж Mora Classic 2F. В такій коробці він приходить. Тут коротенька історія компанії, характеристики ножа, але менше з тим. Перейдімо до ножа. Ось так він виглядає. З такими полімерними піхвами, з таким класним малюнком. Так він виглядає. Руків'я — це береза, покрита, пропитана морилкою. Сталь клинка — це вуглецева сталь, скандинавські спуски. Гарда дуже допомагає в роботі, прям зручно. Щодо руків'я повернусь, лежить в руці ніж зручно. Тільки один мінус: якщо працювати в рукавицях, то доволі слизьке покриття, як для рукавиць. Але доволі непогано ріже. Ось зараз продемонструю на папері. Ну, думаю, нема що і коментувати. Далі в відео буде робота по дереву. І щодо різу цього ножа, ось знайшов суху палицю і спробуємо, як він ріже. Вгризається в дерево доволі бадьоро. Жодних проблем у нього з цим не виникає. Бачите, різ доволі, доволі чистий.